Всем привет! Я намазала губы, така не очень симпатичная. Выехала уже до бабушки Люды, еду, ждет она обход, надо докупить памперсы. Вот. Ну, вот таке. Буду, наверное, шукать яку-то помощницу. Кого-то буду искать, потому что, ну, как бы, я не зможу, ребята. Не то, що, во-первых, я це всі знають у мене, що я повести, зварить, то все, это я смогу. Сраку мить під мені я не можу, я бекаю, у мене дитині чоловік мив сраку, понимаете, в большей части. Я не могу. Вот. Поэтому, конечно же, этим заниматься я не буду. А за ней надо прям смотреть тоже. У мене двоє дітей, как бы я тоже каждый день я не могу с утра до ночи выготавливать. Нет, девочки, не могу. Я, конечно же, найму людину. І, возможно, це буде якась людина, яка ВПО, і, наприклад, з житлом зразу. Людина буде собі жити і придивлятися, тому що ж бабушка не прикована до постели, но надо за ней смотреть. Как-то так будем из этой ситуации выходить по чуть-чуть. Что-то будем думать, потому что я не, я на каждый день на це все я не зможу, поэтому надо, конечно, однозначно человек, который або буде проживати з нею, або буде кожен день приходити до неї. Вот так вот. <clears throat> Контролировать таблетки, вот это все, потому что, ну, я не буду каждый день это делать. Я потеряю, знаете, ну, как бы себя полностью, и мені, ну, типа, дом, быт, це все тоже на мені, поэтому вот так вот. Так що будемо шукати людину, яка буде займатися цим всім. Ну, допомагати. Треба допомога, бо самі ми, конечно, нет. Поэтому буду искать. Вы думаете. Это я приехала. Сейчас я зайду в аптеку. Ой, я не включила стабилизацию. Включила стабилизацию. Припарковаться, конечно, негде. Я еле припарковалась. Вот. Сейчас куплю памперсы, куплю эти самые, как их, Как они называются? <clears throat> Бахіли. Потому що без бахіл заходить в лікарню не можна. І це правильно. От. На вулиці погода, конечно, девчат. <laughs> Хотелось бы получше. Я, как всегда, припарковалась хер зна де. Холодно. Вот я иду. <clears throat> Сейчас буду говорить с лікарем. Решать, что делать дальше нам. А тут аптека. Ой. Сейчас. Аптека від складу. Ну хорошо, хай буде так. Вот, купила памперси, купила водичку, бахіли, підгузки для дорослих. Бачите? И это ж надо будет дома ей менять эти під. Я не буду это делать, я не могу. Обижайтесь, не обижайтесь. Я не можу, я гидлива. Я не можу. Ви що? Я оце таке побачу. Поета. Я не можу. Я готова все делать, только не менять. Не памперсы, не оце, не все. Не-не-не. Надо купить еще ходунки и такий туалет, я думаю, сидячий. Вот. Короче, такое надо еще мне купить, чтобы у нее было. Так. И дальше уже буде видно. Да. Купила 6 штук. Ой, впав ящик. Хай Бог милує. Я вийшла від бабушки, значить, які новості? І ще пару днів вона лежить, капається, її не виписують, а потім, звісно же, її будуть виписувати. Состояние, каже, сплю. Ну, сьогодні і погода така, понимаете, що спать хочеться. Каже, спать хочеться. Кажу, спіть. Я так активно балакає, все. Вот. Но спіть. Кажу, будемо думати щось вдома. Значить, Про те, щоб якась була помощниця, тому що, ну, как бы, це не шутки, а безпека. Вот. Так що бабушка каже, да, будемо щось рішати. Как-то виходить з цих ситуацій. І що якось буде. Що тоді рішим. Їду додому. Короче говоря. Я їду додому. Вовчик сьогодні прийшов раніше з садочку. Все почему? Потому що синулечка їде до бабулі й дідулі, до своїх на канікули осінні. От, у нього сьогодні була фотосесія. Ух, нічого себе, поліцаї на каруке новом ездят. Неплохо. Вот. И получается, дитину надо забрать. Книгарня, один із любимых моїх магазинів. Да. Там акція сейчас 4. 4 дорівнює 7, 3 дорівнює 5. Клас. Всі біжіть в книгарню. Обязательно. Дуже круто.
Давай.
Вовчик собирайся.
Давай,
Давай папе. Подожди, Вов. Давай папе. Папі, давай чіпси ці. Відкрилась, Дім?
Не знаю. Да.
Вовочка, всем пока. Ти куди їдеш?
Ну, куда?
Не трогай.
Я могу понять.
Не надо. Розкажи, як фотосесія пройшла.
Садок.
Де ви фоткались?
Садочку.
І що?
И было очень хорошо, и самолетики там были. Свисток.
А всі були в вишиванках? Не трогай, Вову.
Ну, мам, в следующий раз купи мне кеды. Бо сегодня было принести кеды.
Кеди?
Да.
А мама не принесла.
Да. Бип.
Що? Ні, у папи забита машина. Вовчик, злізь.
Пузо.
Пузо мамина. Синочок, ти будеш скучати? Ти на скільки ти їдеш?
Ну, не знаю. Скільки останусь, скільки буду.
Скільки останешся, скільки будеш, це скільки був?
Не скажу.
Ну як?
Тисяч 18, 19, мільярд тисяч, 18, 19, 100 тисяч.
Ого, нічого собі. А я не закривала зараз.
А що, ви їхала? А папа їде на твоїй?
Ні, папа йде на свої.
Ящиком тут нет.
Вова, ну ти можеш, ти шкаф ще давай розгведзай. Одівай шапку.
Это на всякий случай.
Це не той всякий случай, Вов.
Ой. Можна вийти? Можна я вийду?
Вовак, не трогай.
А можна вийти?
Подожди, вдівайся.
А, я вийду.
Пока.
Може, я там можу
Пока, сынулечка. Кажи всім пока. Що ти такий недовольний, бо тебе в коляску посадили. Все, пока. Добрий вечір ще раз вам. Ой. І потухло відео. Значить, я вообще заболіла, щось у мене носоглотка, горло. Хочу вам розказати. Значить, завтра бабушку Люду виписують. Вот. Забираємо її. Я знайшла помічницю, сиделку чи як. Вона не буде ночувати, вона буде приходити зранку до обіду, робити всі хатні справи, мить бабушку, контролювати рівень цукру, контроль таблеток, готувати їсти, стирати, там прибирати. І після обіду вже там ми далі будемо контролювати до вечора. Поки що так. Поки що, якби і бабушка не дуже хоче, щоб людина з нею как бы жила, понимаете? Ну, їй ще, вона ще не може привикнути до цього. А там уже дальше посмотрим. Если будет необходимость в том, что надо, щоб ночувала людина, будемо брати з проживанням. Поки що рішили так, це буде медична сестра, яка буде контролювати це все. От так, боже, мене так в животі бурчить, хай Бог милує. Значить, завтра поїдемо по виписку. Я не представляю, як оце завтра. Ну, значить, лікар мені дзвонила, я з нею поговорила, значить, как получается? Получается, що бабушку на візочку до машини подвезуть, все, поможе санітарка. Значит, дальше. Дальше я <clears throat> завезу її під під'їзд. Від під'їзду там, я не знаю, якщо Діма просто на роботі завтра, я найму людей, щоб вони занесли. Занесли бабушку на третій поверх. Нема ліфта, понимаете? На третій поверх, щоб вони занесли бабушку Люду. Вот. Ну, короче, вот такое. Как-то так, в общем.
Ну, я думаю, що все буде нормально. Потому что, ну, у нас варіантів, в принципі, немає, потому що її вже не капають, тільки таблетки. Ну, це була остання капельниця і пить таблетки. Никакої такої реабілітації їй не можна, потому що в неї серце, їй не можна ніякої вообще, в принципі, нагрузки. Вот. Чуть-чуть там може дома на кровати сідати. Чуть-чуть сіла, чуть-чуть цей. То есть, вот так вот. Єдине питання тепер зі світлом. Там вимикають світло на квартирі. Ну, як везде, в принципі, в Україні. Тепер мені треба подумати альтернативу, то есть або ну, якийсь свет, то есть якісь надо лампочки на батарейках или на чем они сейчас, на аккумуляторах. В общем, вот такие вот штуки надо. Вот. Таке, друзі. В общем, таке. Ну, трохи так, знаєте, я переживаю, тому що я не знаю, що, знаєте, щоб я опять погано не стало, я опять зараз всіх на вуха. Вони, я боюсь, що вони вже скажуть: "Ідіть в баню, потому що ми вас предупреждали". Не знаю, короче. В общем, такое. Вот такие новости. Боже, як в животі бурчить, хай Бог милує. Ой, такий коротесенький получився у мене влог сьогодні. Ну, я думаю, знаєте, я вам быстро все расскажу, всі события, потому що я знаю, що вам це цікаво. Ну, хто дивиться. Поділюсь з вами, тому що я день пролежала. Я приїхала домой, випила нурофен, бо мені було погано, і лежу. А, ні, я ще в стрім заходила. Ну, конечно, нурофен випила, мене попустило трохи і, пожалуйста. В общем, такое. Ну, хорошо, все. Завтра <laughs> побачимо, що буде завтра. І будемо знати. Одна там мені писала женщина, я не знаю, зрительниця, наверное, типа, що я, типа, контент такой делаю по бабушке. Слушайте, ну я вам рассказываю, что есть ситуация, и я вам її показую. Мені все равно, ну, как бы контент, да, це контент для мене, мить туалет — це теж для мене контент. Шопіться — це для мене теж контент, в тому числі, тому що ви не поняли, в мене влоговий канал, соответственно, про моє життя. От в моєму житті зараз відбуваються такі події.
Я вам про них розповідаю. Коли я вам розповідаю, що мені назначили там, да, пити якісь певні ліки, я вам теж це розповідаю, бо в мене є певні проблеми. І я как бы, ну, не граю роль загадки, інтриги і всього. От як у мене воно є, так воно є. Ну, та що я можу зробити? Як от така ситуація получилась з бабою. От я вам все поетапно розказала, яка получилась в больниці, як ми добивалися, щоб перевезти, як ми нанімали цю машину, бо щоб це просто, ну, для деяких <coughs> вони мають розуміти, що не завжди так от хтось, ну, наприклад, швидка від лікарні може завести. Понимаєте? Це ти маєш сам нанімати і все. Ну, в общем, такое, короче. Ой. Контент. Ну, то у меня все контент. Да. Все, що я показую, то все контент. А як ви хотіли? А що мені показувати? Сценарій писати? Про успішний успіх? Оце мнимое щастя, мнимое багатство, мнимое що-то, знаєте, то, що не существує, щоб що. Я дуже рада, у кого вообще життя цікаве, яскраве, тихе, мирне, щасливе, без всяких ситуацій. Я дуже рада за таких людей, щиро радію. Ну от, а у мене от зараз такі події. Нічого, будемо і теж ми веселиться, гудеть, отдыхать. Просто на все свій час. Так що таке. В общем, ладно, ребята, распотякалась. Пошла я отдыхать. Пока-пока.